Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав автомобіль Skoda Octavia Tour, двигун один і шість B F Q. До речі, хочу сказати, що люди приїхали із самої Вінниці, прямо в Бориспіль. Шлях не маленький, спеціально приїхали до нас. Ну, дуже приємно, що <laughs> така довіра до нас е, зробити цей автомобіль. Автомобіль має проблеми з системою охолодження. Чоловік тут бідкався із тими термостатами, воно все там щось один міняв, потім другий міняв, потім викинув вообще вставку. Щось у нього тут не ладиться і вирішив <clears throat> звернутись до нас. Побачимо, який бачок. Бачимо, ну, дуже брудний. Також який-то період машина їздила на воді, як мені сказали. Тобто ми будемо в цій машині промивати повністю систему охолодження, все промиємо, передній радіатор, двигун, радіатор пічки, бачок вимиємо. Також ми замінимо сам елемент термостату з нагрівательним елементом. Все в нас є в наявності. Зараз покажу. Корпус недавно змінювався і датчик змінювався, тому достатньо поміняти сам термостат. Термостат виробництва Німеччини, Бехер, гарний, затертим оригінальним номером, тобто як в оригіналі йде. Поставимо новий термостат і також, щоб машинка не виходила на великий температурний режим до ста десяти, зробимо впаювання резисторів, так скажемо, лайфхак, який є на нашому каналі, і з пониженням температури, щоб більше ста градусів не було ні в якому режимі. Так, дев'яносто п'ять, близько цього. І ще також пробка бачка була, зараз покажу, там клапан надломаний, і власник захотів замінити пробочку. Зараз покажу, отака пробочка бачка. Бачите, надломаний, можливо, там буде вже сифонить, можливо, да, можливо, ні, але є підозра, що треба її замінити. Також ми, у нас є і пробочки нові, і бачки є нові, якщо потрібно комусь, але цей бачок ми спробуємо відмити. Пробочку поставимо таку. Це повіка, не замінник, непоганий замінник, все робить, е, як скажемо, дешево і сердито. Нова пробочка по віки. Віка, виробник. Отже, підключаємось до системи охолодження і спочатку миємо передній радіатор. Поїхали. Перше підключення на передній радіатор. Вмикнемо апарат.
Ну, так як було багаторазове втручання в систему, вже зливалось, тут заливалось, потім вода заливалась, їздила машина на воді. Тому, можливо, ми вже так якби багато бруду і не побачимо. В передньому радіаторі бачимо не дуже його багато на перший погляд. Але він може бути як в системі охолодження в самому моторі, і також особливо в радіаторі пічки. Треба виганяти все, вимиємо, побачимо, скільки буде бруду.
В процесі.
В процесі промивки радіатора переднього виявили таку проблему. Бачите, вам видно, в радіаторі є дирка. То вона сифонить, оце, мабуть, чоловік і бідкається системою, тому що є дирка в радіаторі, і вона незначна, тільки при тиску виявляється. А так її не побачиш. Тобто радіатор потрібно знімати, ну і бажано міняти на новий. Переключились на двигун, поки будемо знімати передній радіатор, заодно двигун будемо мити. Включимо апарат. При промитті двигуна з'явився в нас бруд. Ще окремим підключенням на радіатор пічки зробимо підключення. Також бачимо якесь кілечко. Маленьке кільце резинове випало із системи охолодження. Зробили повний скан помилок. Бачимо двигун, термостат, обрив цепі нагрівательного елемента. Дальше клімат-контроль, заслонки ног і оттаивателя, помилка, подушка нема помилок, панель приладів, температура охлаждающей жидкости і замыкание на массу, сигнал, датчик наружного воздуха, блок комфорта, центральный замок і асистент парковки. Удаляємо помилки, подивимося, що буде. Для скидання всіх помилок в усіх блоках все стерлось, але висить одна. Панель приладів нуль нуль п'ятсот шістдесят два, датчик температури та рівня масла Ж двісті шістдесят шість, замикання на масу. Треба дивитися, що там з проводкою.
Замінили термостат на новий Махлєберг. Виробництво нуль один двадцять два. В минулому році виробництво було. А тут стояв без внутрянки, виламаний термостат, і по ньому б'є помилку. Починаємо демонтаж основного радіатора, який потік. Для цього нам потрібно зняти фари. Ну, спочатку знімаємо поворотники, зверху тут по саморезику зняли, потім фари, раз, два, три, чотири. Фари від'єднали. Далі треба роз'єднати бутерброд в оці, в оці отверстя одне і там внизу друге. Чотири саморіза Т тридцять роз'єднуємо радіатор кондиціонера від основного. Потім по бокам йдуть такі дві закладні, які тримають сам радіатор. Два болта тут і два болта тут. І знизу, і знизу такі самі. Зараз поліземо до них. Ще ми зняли передній радіатор. Я вам скажу, це дуже-дуже геморойна задача. Усложняє процес те, що тут висить редуктор, нікуди його не діти, його хоч демонтуй. Потім мішає цей кондиціонер, е, конденсатор на радіаторі кондиціонера. І воно все дуже тут щільно. Треба спочатку зняти вентилятори, вниз опустити, а потім намагатись витягнути радіатор. Нарешті ми його дістали. Подивіться, в якому він стані. Зараз більш детально вам покажу. Ну, то, що, то, що брудний, то понятно. Подивіться. А то, що він уже тут дирявий був і битий, бачите, який. Ну, щось туди прилітало. Все, дивіться, ситуація. З цієї сторони отакий в нього низ. Все, цей радіатор своє віджив. І ще й він стояв тут оригінал Volkswagen. Тобто нічого собі скільки продержався. Все, він своє відробив. Ще й зверху, якщо глянути, видно, трохи він дугою стоїть. Ставимо новий радіатор такої фірми Ава. Ось її номер. Розпаковуємо. Так виглядає новенький радіатор.
З цієї сторони. Так, не оригінал, але буде ходити. Головне, що він новий. Коли треба зекономити, піде і не оригінал. Зі старого конектор накручується і в нього е, датчик температури вставляється. Далі ставимо радіатор на місце. Радіатор вже встановили, встановлюємо вентилятори на місце, під'єднуємо, не забуваємо закріпити всі закладні, вверху дві і внизу дві. Потім назад же прикрутити радіатор кондиціонера на чотири саморізи. І далі зібрати все фари на місце і все, що знімали. Брали передок, поставили радіатор, фари, все на місці. Починаємо е, долазити до роз'єму, в якому будемо впаювати резистори для зниження температури. Зняли жабо, машина їздить по полю. Е, ну, про це говорить передній радіатор. Подивіться, як він засмальцований, прямо тут уже заліплений. Бачимо, в якому стані фільтр воздушний, листя, повітряний фільтр. Ну, потребує уваги. Зараз ми це все вичистимо тут, замінимо на свіжий фільтр повітряний і переробимо, щоб машина робила на меншій температурі. Отже, працюємо далі. Зняли трапецію двірників, бачимо, скільки там листя знаходиться, там, там все запаковано. Отже, беремо пилосос, прибираємо сміття. Прибрали листя, попилососили чистенько. Е, якого, який фільтр? Подивіться. Міняємо фільтр на новий. Відмили розширювальний бачок. Подивіться, який чистенький, який був брудний. Мили, звісно, що довго. Не хотів піддаватись, але бачки Volkswagen Škoda майже завжди можливо вимити. Не кажу майже, тому що бувають такі брудні, що просто кусок глини. <laughs> Візьми да й викинь. Цей відмився.
Будемо ставити. Ех, красота. В нашому відео є на нашому каналі, де ми чітко пояснюємо, що треба робити. Тут по-бистрому пройдусь. Зелений роз'єм. Оці всі жовтенькі провода, вони залишаються. І навіть в тому роз'ємі, зараз включу світло, ну, в цьому роз'ємі ми бачимо, що є контактні групи для цих проводів, для жовтих. А для оцих проводів, а саме другий, третій пін і дев'ятий. Такий біленький провід, білий з чорним, синенький і синій з червоним, червоний з синьою полосою. От вони три ці проводи не задіяні, тобто система, ну, комп'ютер не бачить їх, вони зовсім нікуди не підключені. На ці три проводи ми повісимо два резистори номінал, номіналом сто вісімдесят і вісімсот двадцять ом. Якщо вас цікавить конкретно, як це робиться, подивіться наше відео. Раніше ми викладували, там схема, все. Зараз я припаю резистори згідно схеми і це і перевожу комп'ютером, Вася діагностом переводимо режим на роботи не з кліматом, а з кондиціонером. Можна поставити резистор керований, такий регулятор, да? А можна просто поставити на максимальне зниження, тобто два резистори сто вісімдесят і вісімсот двадцять. Нас цікавить максимальне зниження температури, і воно найкраще підходить і приносить пользу всьому двигуну. Отже, паяю резистори. У нас проходить впаювання резисторів. Вони з'єднані, з одної сторони йде на цей синьо-зелений провід, а там білий і червоний. І далі ми беремо ще таку термоусадочку і надіваємо зверху. Виглядає ще одна кінечна. Вона повністю заплавляє, обтягує. Все збираємо назад. До речі, були питання, що робити з оцим, що залишається. Я його откусую отут з роз-, з розрахунку, що ну мало ли що, вдруг комусь захочеться з чого, з якоїсь цілі його восстановити. Оце не потрібно, воно нікуди не йде. Ці піни можна зав-, витягнути і взагалі викинути. Але просто залишаю на всякий випадок, хай будуть. Вони нікуди не підключаються. Збираємо на місце. Шнурок і програма ві сі ді сі або Вася Діагност. Заходимо в двигун.
Ми бачимо код нуль нуль двісті тридцять один. Це для машин з кліматом. Заходимо в кодіровку і прибираємо лишній нолик. три нуля тридцять один. Нажимаємо «Зробити». Кодіровка прийнята. Заводимо автомобіль. Заходимо в блок параметрів. сто тридцять перша група. Бачимо дев'яносто чотири і п'ять. А отут по умолчанню сто дев'ять і п'ять. Тобто збили на п'ятнадцять градусів. Зараз ще зайдемо в коди помилок. І помилка по термостату. Ми її стираємо, так як ми замінили термостат. Помилок немає. Бачимо, помилок немає. Тепер блоки параметрів. сто тридцять перша група. І моніторимо. тридцять три перше ліве віконце показує, це фактична температура охолоджуючої рідини. Друге віконце це показує, на якій температурі буде відкриватись термостат. Уже на с-, не на сто, ну вірніше, термостат по умолчанню на сто п'ять градусах відкривається, а тут сто дев'ять і п'ять стоїть. І е, бачимо другий параметр вісімнадцять градусів, це на виході з радіатора датчик температури, що стоїть на радіаторі. І це показує нагрузку на нагрівательний елемент термостата. Зараз е, нагрузка ще не пішла, нагрузка піде, коли буде приближатись температура до дев'яносто чотири і п'ять. Моніторимо, як буде прогріватись автомобіль. Прогрівається, ставимо назад жабо, поставили чистенький повітряний фільтр, бо той геть уже поганий був. І ставимо жабо. Сягання фактичної температури бачимо зліва дев'яносто градусів, пішла нагрузка на термостат, тобто на сам елемент, який нагрівається, нагрівательний елемент, і буде давати відкриття термостату раніше. В попередньому варіанті, отут в другому віконці, де дев'яносто чотири і п'ять, тут стоїть сто дев'ять і п'ять, тобто на п'ятнадцять градусів вище, чим положено. Ну, зараз дивимось, як з-, як зробить термостат, як відкриється. дев'яносто один і п'ять. Продовжуємо гріти двигун.
Ну, побачили, дійшла температура до дев'яносто чотири і п'ять, спрацював термостат на відкриття, температура зліва фактично починає падати. дев'яносто три, дев'яносто один і п'ять. А в третьому віконці це температура на виході з радіатора, тобто вже почав антифриз курс циркулювати по великому колу і показує, що в нас тут тридцять один, тридцять три. Тобто ми наблюдаємо, що термостат відкрився і температура в третьому віконці, отут, е, що, зараз покажу. Ось в третьому віконці тридцять шість, тридцять сім, це е, вже датчик на радіаторі, на передньому. Тобто все функціонує. Зараз температура зрівнялась дев'яносто чотири і п'ять, дев'яносто чотири і п'ять. Фактично дев'яносто чотири і п'ять, е, та, на якій спрацьовує термостат, теж дев'яносто чотири і п'ять. Поки не бачимо більше, ніж дев'яносто чотири і п'ять. Даємо оборотів. Ну, тобто, чим більше оборотів даєш, тим температура падає навпаки. дев'яносто три, дев'яносто один, дев'яносто. Температура на радіаторі п'ятдесят чотири. Нагрузка на термостат двадцять дев'ять процентів, тридцять два. Ну, ви бачите, якщо радіатор передній гарний, а він у нас зараз новий, в ньому немає проблеми. Термостат новий, в ньому теж немає проблеми, то, слідовательно, все працює ідеально. Фактично температура тримається дев'яносто дев'яносто один градус, на холостому піднімається до дев'яноста чотирьох і падає. Ну, просто ідеально. Враховуючи, що цей двигуни працювали від ста п'яти і вище, сто десять градусів, у деяких сто вісімнадцять бачили градусів. Просто супер. Ще раз дивимось. Холостий хід дев'яносто чотири, дев'яносто чотири і п'ять. Температура на виході з радіатора шістдесят п'ять. Супер. Оце ми бачимо різницю. дев'яносто три на двигуні, шістдесят шість на радіаторі. Тобто радіатор як гарно зараз, як новий, охолоджує. дев'яносто три починає падати. Даємо ще раз газу.
Все, чим, чим більше давиш на газ, тим менша температура. дев'яносто один, дев'яносто. Ідеально. Просто ідеально. Супер. Все працює так, як і задумували, так, як ми хотіли цього добитись. Йдемо до моторного відсіку. Двигун працює як часи, все ідеально, все красиво. Антифриз свіженький, новенький. Зараз відкрився термостат і рівень трошки підупав. Ми зараз виставимо рівень, а також виведемо концентрацію. Антифриз ми використали СВАГ джі дванадцять плюс. Гарний кон-, антифриз. Ми використовуємо тільки німецькі антифризи, Хепу, СВАГ, Фебі. Обов'язково ми користуємось концентратом. Знаємо, яку виставити нам концентрацію. Знаємо, що це концентрат, не розбавлений, не чимось попало. Самі готуємо суміш. Такий радіатор у нас сьогодні був на смітник. Подивіться, що з ним. Це людина приїхала з самої Вінниці до нас і не прогадала, як кажуть. Зробили максимум, що можна зробити по цій Шкоді. Зараз все працює просто чітко. Краще, ніж з магазина, як кажуть. Тому що з магазина сто десять градусів температура двигуна. сто п'ять, сто шість, сто сім, сто десять. Нагадаю, що ми знаходимося в Борисполі, займаємось сугубо системами охолодження. Маємо дуже великий досвід роботи по всім автомобілям. Звертайтесь. Дякую, що ви додивились до кінця це відео. Ставте вподобайку на підтримку українського контенту. Всім гарного, мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! На все добре!
Воля, свобода, слава Україні.